Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую, що наші оперативні новини завжди у нас в телеграм-каналі, на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Дуже насичений тиждень для діяльності секретаріату Кабінету міністрів України, всього Кабінету міністрів України, колегіального органу. Для мене особисто це, звичайно, важливе проведення 10-го ювілейного засідання спільної україно-латвійської комісії міжурядової. Це заходи, пов'язані з нашими друзями і партнерами з Латвії, які відвідали Чернігівщину, які провели бізнес-форум, ну і, звичайно, саме проведення комісії. Окрім того, це багато заходів, які були підготовлені в рамках нашої взаємодії з Держслужбою етнополітики і свободи совісті. Окремо дякую за захід із новоазовськими греками. Ну і, звичайно, поточна діяльність, яка пов'язана із реалізацією закону про внесення змін до законів України, які посилили мобілізацію в Україні. Ми проводимо регулярні заходи по тому, щоб оновити дані держслужбовців та працівників наших підвідомчих підприємств та організацій. І, звичайно, що в цьому напрямку будемо продовжувати свою діяльність. Слава Україні!